Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп провів зустріч з виборцями у форматі Town Hall у Флінті, штату Мічиган. Варто зазначити, що це третій захід у відповідному форматі за участю Трампа в активній виборчій кампанії. Власне, модерувала захід Сара Хукабі Сандерс. І за традицією ми розберемо основні тези, які висловив Дональд Трамп через відповіді на запитання, які йому ставилися як з боку Сандерс, так і з боку виборців, які там були присутні. Отже, спочатку була згадка про жахливу подію, яка трапилась тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у Пенсільванії, коли був перший замах на життя колишнього президента США Дональда Трампа. У Флориді була друга спроба вбивства Трампа, як зазначає Сандерс. Ви боретесь за посаду президента США, тому що Америці потрібен боєць. Чому ви хочете бути президентом, не зважаючи на ці події, і, власне, чому ви продовжуєте боротьбу? На що Трамп зазначив, що ми перемогли у дві тисячі шістнадцятому році, показали кращі результати в дві тисячі двадцятому році. Багато хто в Європі хотів, щоб це сталося зі мною, бо вони не хочуть мати справи з Трампом. Ми будемо покращувати нашу країну. Мені зателефонував Байден після спроби замаху, і у мене був гарний дзвінок від Камали Гарріс. Я це ціную, але ми маємо перемогти для того, щоб зробити Америку знову великою. Далі він почав говорити про те, що у Китаї та Мексиці будують заводи з виробництва автомобілів, і вони хочуть продавати ці автомобілі у Сполучених Штатах Америки. За мого президентства були введені тарифи щодо продажу цих іноземних товарів, які Байден і Гарріс за свою каденцію не зняли. Далі він почав згадувати вивід військ Сполучених Штатів Америки з Афганістану, що внаслідок цього загинуло тринадцять військових. Ми там залишили військове обладнання та техніку. Далі Росія розпочала напад на Україну. Цього б ніколи не трапилось за президентства Трампа, як і те, що відбувається в секторі газу. У вас би не було б інфляції, І, власне, Трамп за свого президентства перевів Сполучені Штати Америки з третього на перше місце в багатьох сферах. У штаті Мічиган будуть вироблятись автомобілі у великій кількості. Ми не хочемо китайських автівок. І далі він почав говорити, що Гарріс неправдиво зазначає, що мої мітинги залишають особи. У нас було сто сім тисяч осіб в Нью-Джерсі, в Алабамі шістдесят вісім тисяч і в Північній Кароліні сімдесят дев'ять або вісімдесят одна тисяча осіб. Як ви зрозуміли, Трамп з питання про його замах перейшов на абсолютно усі інші теми, які він піднімає в межах своїх попередніх передвиборчих заходів. Далі було запитання від Ісая, працівника автопрому. Він зазначив наступне, яка загроза в майбутньому може бути щодо робочих місць для виробництва автомобілів в штаті Мічиган і що ви будете робити для усунення цих загроз. Трамп почав говорити про те, що у нас є ще одна загроза – ядерна зброя. До чого тут ядерна зброя і робочі місця у виробництві автомобілів, але Трамп почав з цієї загрози. Я добре ладнав з Путіним, Сі Цзіньпінем, з Кім Чен Іном. Ми повинні мати людей, які мають нас поважати. Китай, Росія, К Н Д Р мають ядерну зброю. Ядерна зброя має велику силу. Це найбільша небезпека для цивілізації. У Мексиці дефіцит двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Знову ж таки почав переходити на тему Мексики. Далі він згадав ковід дев'ятнадцять, що це китайський вірус. І далі почав знову ж таки говорити про ці тарифи. У нас буде взаємний податок на торгівлю. Якщо хтось буде стягувати сто відсотків податку мита з нашого товару, то ми будемо стягувати з їх товарів таку ж саму кількість мита. У нас буде багато грошей, у Мічигані будуть заводи з виробництва автомобілів, яких не було в останні п'ятдесят років. Тобто із цих двох відповідей ми можемо також зробити висновок, що Трамп тут робив великий акцент на автомобільній промисловості, зазначаючи, що він покращить це питання в штаті Мічиган. Далі було, знову ж таки, запитання від Сандерс. Вона зазначила, що В одному штаті черговий хлопчик був вбитий нелегальним мігрантом, який був депортований за вашого президентства. Що ви будете робити з безпекою кордону? На що Трамп зазначив, що ми закриємо кордон. Далі він перейшов на тему наркотиків, що у Китаї, він, коли був в Китаї, він запитав, чи є у вас ця проблема. Китай сказав, у нас немає проблеми з наркотиками, бо є смертна кара. У нас був найнижчий рівень торгівлі людьми, коли Трамп був президентом. У нас кордон був у безпеці. Далі була згадка про подію у Флориді. Ось ця друга спроба замаху на Трампа. Трамп зазначив, що секретна служба провела чудову роботу. Підозрюваний хотів втекти на автомобілі, але одна жінка сфотографувала це авто і його було затримано. І далі він знову ж таки перейшов на питання щодо автомобілів, що коли він стане президентом, то кожен американець зможе вибирати авто, яке йому буде вигідне там по ціні і по якості. Далі було запитання від Барбари. Вона мати трьох дітей, має сім онуків та трьох правнуків. І, власне, вона зазначила, що станом на зараз є проблема з цінами на речі, і в зв'язку з цим важко утримувати сім'ю, дітей. Як ви збираєтесь знизити вартість їжі та продуктів? На що Трамп почав говорити, що скоротить рахунки на електроенергію на п'ятдесят відсотків за перший рік президентства. Про це він говорив раніше. Далі він перейшов до тему, до теми фермерів. Він зазначив, що їх знищують. Він мав зустріч з фермерами та намагався їм запропонувати субсидію, але один з них підняв руку і зазначив, що їм не потрібна субсидія, а вони хочуть чесних правил у веденні відповідного бізнесу. Ми будемо покращувати роботу фермерів. Ми просто об'єднаємо процентні ставки, енергію та здоровий глузд. Хочеться запитати Трампа, як це все може допомогти у вирішенні питання зниження вартості їжі та продуктів. Це ж абсолютно не пов'язані речі. І, власне, було ще одне запитання від Вілі, місцевого підрядника у Флінті. Він зазначив, які ваші дії щодо політики податків. На що Трамп почав говорити, що Гарріс хоче скасувати зниження податків Трампа. Вони хочуть збільшити податки на приріст капіталу, і це буде сімдесят-вісімдесят відсотків, хоча ми говорили, що там мова йде про двадцять вісім відсотків, і про один мільйон доларів. Так, якщо людина за один рік або протягом декількох років заробила цю суму, то, власне, її дохід буде обкладатись цим податком. Далі Трамп говорить, що хоче, щоб люди сплачували справедливі податки. Якщо ми програємо вибори, ви не зможете виробляти автомобілі. Тобто він ось про цю тему автомобілів говорив в контексті кожної відповіді на запитання. Тому ми можемо зробити наступні висновки з його виступу у форматі Town Hall в Мічигані. Відповіді на запитання стосувалися автомобільної промисловості в Мічигані, трішки говорив про зовнішню політику, питання нелегальних мігрантів, зниження цін та податків і, знову ж таки, крізь призму цих питань він намагався критикувати Камалу Гарріс. І другий висновок – це, власне, зауваження до цього заходу, і воно наступне: це взагалі не був формат Town Hall. Це була просто дискусія між Дональдом Трампом та модераторкою Сандерс, оскільки фактично лише три запитання було поставлено з боку виборців. А Town Hall, він передбачає, що більшість запитань, так, які ставляться, це мають бути виборці. Самих питань було шість. Це дуже мало через те, що Трамп давав дуже-дуже довгі відповіді на запитання. Будемо об'єктивним, це була така тепла ванна для колишнього президента США Дональда Трампа, і це не має нічого спільного з форматом Town Hall. Питань має бути набагато більше, і, власне, тут активно мають бути залучені виборці, тому що це такий формат, коли кандидат зустрічається з виборцями і вони йому ставлять запитання щодо тем, які їх найбільше хвилюють. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!